Зараз ми знаходимося на експозиційній ділянці пори року в ботанічному саду. В нас зібрана одна з найбільших колекцій айстри однорічної в Україні. Вона представлена понад 160 сортами, різними за сортотипами, різними за забарвленням, висотою і використанням. Тобто айстра використовується як для озеленення, так і для букетів. Також є сорти універсального призначення, які можна використовувати як для озеленення, так і в якості зрізочної культури. Як я казала, наші культивари різняться за висотою. Найменша наша айстра має висоту 15 см. Це сорт Тейза Стар. Це сорт іноземної селекції, має назву Тейза Стар. Висота цього сорту не перевищує 15 см. Як ви бачите, це він такий пишний, широкий кущик формує. Найвисокіший культивар – це весільна, вона має висоту понад 80 см. Хочу вам представити сорт для озеленення Оленка вітчизняної селекції. Висота цього сорту 20-25 см. Це сорт раннього строку цвітіння, і тому вже трохи серединка розкрилася, але на початку цвітіння він має таке біло-рожеве забарвлення і серединка, як правило, закрита пелюстками. Почнемо з бордюрних айстр. Зазвичай вони мають висоту до 30 см і відзначаються пишним й раннім цвітінням. Також ці бордюрні айстри можна використовувати в контейнерній культурі. Інші за використанням айстри – це зрізочні айстри. Як правило, це високорослі айстри з пишними великими суцвіттями, є колоноподібною формою куща, що зручно для обробітки цієї культури. Зараз ми знаходимося на ділянці багаторічники ботанічного саду. Це закрита для відвідувачів ділянка, де, власне, здійснюється наукова і селекційна робота з айстрою однорічною. Айстра має різноманітне забарвлення. Вони можуть бути рожеві, вони можуть бути блакитні, сині, темно-фіолетові, червоні, білі. Найбільш такі рідкісні айстри – це айстри жовтого забарвлення і червоні. Справа в тому, що сорти саме цих кольорів, вони найбільш вразливі до фузаріозу. Тобто ми помітили, що якщо Сорт має жовте або червоне забарвлення, він дуже вражається цією хворобою. Але цей процес можна контролювати. Тобто за допомогою селекції, якщо ви будете відбирати самі здорові екземпляри жовтого забарвлення, це взагалі до усіх айстр відноситься, на насіння можна і нужно відбирати екземпляри без ознак хвороб. Якщо ви будете збирати насіння з хворої рослини, то через 2-3 роки ви можете взагалі позбутися цієї культури, тому що вона буде вся хвора. Тобто збирати насіння можна тільки з здорових особин. Основна біда айстри однорічної – це хвороба фузаріоз. Що ми можемо зробити, щоб її уникнути? По-перше, сівозміна. Не треба висаджувати айстри. Айстри можна повертати на те ж саме місце лише через 4 роки. Тобто не можна їх вирощувати на тій же самій ділянці. Посадили, повертати на цю ділянку не раніше 4 років. По-друге, не можна висаджувати її на місці, де були гладіолуси, чи поряд з гладіолусами. Ці дві культури, вони не товаришують, м'яко кажучи, тобто десь подалі. Там, де були гладіолуси, це 5-6 років повинно пройти, бо айстри це у них однакові шкідники, однакові хвороби, тому з гладіолусами подалі від гладіолусів. Краще вирощувати її на середніх ґрунтах або, можна і на глинистих, але глинисті це треба підрихлювати, щоб не було застою води. Якщо буде застой води, вона буде поражатися фузаріозом, бо ця надмірна вологість, вона сприяє розвитку хвороби. Головним методом, яким ми можемо запобігти розвитку фузаріозу, це ідеальна агротехніка, добрива, полив, боротьба з бур'янами, підвищення імунітету шляхом застосування якихось мікродобрив. Це основний метод боротьби з фузаріозом. Щоб розуміти, чому ми не можемо сильно запобігти розвитку фузаріозу хімічними методами або якимись біологічними, це треба знати, як збудник потрапляє у рослини. Збудник фузаріозу знаходиться у ґрунті, тобто він потрапляє в рослину через якісь мікропошкодження кореневої системи. Якщо він вже потрапив у рослину, він вже розвивається в цій рослині, і ця рослина, вона обов'язково загине. Якщо навіть вона зацвіте і дає насіння, не треба це насіння збирати. Айстра під час цвітіння, вона не буде мати декоративний вигляд. Тому зразу ж помітили хвору рослинку, виривайте її і десь за межі участка або знищуйте її, тому що шансів на одужання у неї немає. Серед шкідників можна відмітити гусень вогнівки. Вона виїдає повністю серединку айстри, тим самим шкодить насінню, тим самим і якість насіння страждає, і кількість насіння може бути дуже малою. З нею можна боротися профілактичними обробками, інсектицидами впродовж вегетації, але не можна застосовувати інсектициди під час цвітіння, тому що запилює астри тріпс. І якщо ви знищите разом з гусеню і тріпса, то урожаю насіння теж не буде. Запилення проходить в межах одного суцвіття. Всередині суцвіття знаходяться такі дрібні комахи, тріпси. І ось вони всередині суцвіття, суцвіття складається у них, ви знаєте, з маленьких квіточок. Запилення проходить в межах одного суцвіття. Тобто тріпс, звісно, він може перелізти з одного суцвіття на інше, на одній рослині і теж якось запилити. Це можливо. Іноді можливо, що він переповзе з однієї рослини на іншу. Ну, це вже вирогідність дуже мала. Можуть перезапилюватися айстри тільки з жовтою серединкою, де дуже багато трубчатих квітів, які всередині оці жовті знаходяться. Тобто до пилку вільний доступ. В таких суцвіттях, коли вільний доступ до цих трубчатих квіток, ось ці трубчаті квітки, до них вільний доступ. Здесь перезапилення може проходитися. От в таких закритих квіток вже ніякий запилювач у цю серединку він потрапити не може щільно. Правильно збирати насіння, коли суцвіття стає повністю сухим. Повністю сухим, і тоді воно легко збирається. Ви можете зібрати насіння з не зовсім дозрілих суцвіть, але воно буде характеризуватися зниженими показниками схожості, воно буде дрібне, тобто, звичайно, краще за все збирати вже з повністю сухих суцвіть насіння. Суцвіття розкладаються десь на папір в такому прохолодному приміщенні, і вже десь через місяць його можна очищати.
Часто приходять до мене квітникарі і жаліються, що купили насіння, а воно не схоже. В чому причина? Причин може бути декілька. По-перше, це не свіже насіння. Тобто айстра дуже нетривалий час зберігає свою схожість. Вона зберігає схожість лише рік. Вже на другий рік більшість насіння виявляється несхожим. Тобто, якщо ви купляєте пачечку з насінням, обов'язково дивіться на рік збору. Якщо воно застаріле, якщо воно не цьогорічного або минулорічного, якщо ви навесні купляєте насіння року збору, то це неякісне насіння. І навіть вакуумна упаковка не завжди спасає це насіння. Тобто не ризикуйте, купляйте лише свіже насіння. По-друге, все ж таки я рекомендую вирощувати айстру через розсаду, тому що у ґрунті не завжди ви зможете забезпечити айстрі оптимальні умови для появи сходів. В цьому плані це дуже вибаглива культура. Тобто, якщо спочатку ви зволожите посіви, а потім десь вони пересохнуть, вона може не зійти або загинути сходи. Тобто я рекомендую все ж таки вирощувати її розсадним способом. Взагалі в Національному ботанічному саді ми висаджуємо насіння в теплиці, в ящики десь у середині березня, тобто 10-15 березня. В домашніх умовах це рано, тому що ви не зможете забезпечити, якщо у вас немає, звичайно, лампи, щоб досвітити її, забезпечити світлом розсаду, вона витягнеться. Тобто саджайте вже пізніше, щоб їй хватало світла. Десь на початку квітня, можна всередині квітня. Вони зацвітуть пізніше, але розсада буде отримувати нормально світла. Насіння не потребує якоїсь стратифікації чи стимуляції проростання. Тобто, якщо воно гарної якості, вона сходить без ніяких обробок і сходить дуже щільно, дружно. А якщо насіння погано, то вже, звісно, можна застосувати якісь прийоми, але найкращий спосіб отримати гарні сходи – це якісне насіння.
Звичайно, при вирощуванні на букет ми вносимо в першу підкормку азот, в другу підкормку азот, фосфор, калій, тобто можна застосовувати нітрамофоску, а третя підкормка – це вже в період бутонізації, ми вносимо фосфорно-калійні добрива. Також, якщо ви вирощуєте айстру на букет, часто застосовують такий прийом, що залишають один-два квітконоса, а бокові квітконоси обривають. Тоді головна квітка, основна квітка буде крупнішою. Взагалі, цвітіння айстри у нас розпочинається з середини липня. З середини липня зацвітають вже найбільш ранні сорти. Пізні сорти зацвітають десь на початку вересня. Щоб подовжити термін цвітіння, можна рекомендувати просто дотримуватися агротехніки, своєчасно поливати її і вносити оптимальні норми добрив. Айстра у зрізі стоїть 2 тижні. Тобто, якщо ви придбаєте айстру, букет з айстри, вона вас буде радувати 2 тижні. Вона дуже довго стоїть. Єдина умова – треба обірвати всі нижні листки, бо при потраплянні у воду вони загнивають і, звичайно, з'являється неприємний запах, і міняти воду. Міняти воду, щоб вона не була каламутною, і тоді вона у зрізі простоїть 2 тижні. Сорти з більш махровими суцвіттями стоять довше. Айстри з простою формою квітки, де видна жовта серединка, вони не стоять довго у зрізі і вони недовго квітують й в польових умовах.